Всім привіт! Спроба номер 2. Попереднє відео у мене просто не грузить, не загружає, тому я перезаписую. Але я так люблю робити те, що я роблю, я так люблю спілкуватися з вами, я люблю передавати те, що я роблю, тому мені не влом. Вот. І так, я коли сказала в себе в інстаграмі про те, що фінансова грамотність – це про бідність, я там отримала дуже-дуже багато відгуку, і хтось каже, я підтримую, хтось каже, ну поясни, що ти маєш на увазі. Причому, що я 8 років до цього розказувала про фінансову грамотність. Тепер будьте уважні, те, що я хочу сказати, це не означає, що фінансова грамотність – це не повинні бути накопичення. Накопичення мають бути у всіх однозначно, але це не має бути таким, якби, от, типу, номер один. Я працюю для того, щоб мати накопичення. Там, да? Фінансова грамотність. От що в такому да, звичному для нас розумінні фінансова грамотність? Це тобто якось десь не допотратити. Навіть є такі фрази, здається, не потрачені гроші, зароблені гроші. А тепер дивіться, як це все насправді працює. Не потрачені гроші, зароблені гроші. Відповідно, десь не потрать і десь щось вклади, і потім ти будеш мати великий плюс. Я, до речі, також довгий час продавала якийсь, ну, там, певний період, не довгий час, певний період продавала там поліса страхування життя з позиції не випийте чашку каву, відкладіть собі на пенсію, умовно. Там, да? Сама спочатку, да, первинно ця позиція є неправильна, тому що, тобто, зроби з мінуса, ужмися для того, щоб зробити плюс. З мінуса плюс ніколи не зробиться. В всесвіті, в енергії, там, да, в грошах мінус на мінус дає плюс, тобто такого немає. Мінус на мінус дає тільки мінус. Так от. І от в такому звичному для нас розумінні фінансова грамотність – це де щось не потратити, да, з чого пішла ця все-таки вся ця да, полеміка, ось те, що я записую це відео, це в тому, що мене звинуватили в тому, що нащо витрачати такі великі гроші на оренду, ну, відносно великі, да, відносно, тому що для Європи це взагалі да, смішно. І краще піднакопичити і купити щось своє. Тобто нерозумно витрачати на не своє, типу, да, оренду платити. Так от, і про що тут? Типу, збережи, відповідно, для того, щоб вкласти. Збережи дорівнює не потрать лишнього. Не витрать лишнього дорівнює зекономити. А зекономити – це взагалі не про багате мислення. Тобто фокус у нас іде на економію, а не на заробіток. Є дуже цікавий факт, який потрібно знати кожному. І я цей факт, тобто цю таку якби новину, цю ідею вперше я почула в кінець жовтня, листопада 2022 року. Якраз я була на островах, і ми поплили там на інший острів, я там то читала, чи то книжку читала, чи то відео дивилася. І от така прийшла думка до мене, не до мене, там через книгу, що мозок наш не може бути типу, бути одномоментно в двох станах. І зекономити, і заробити. Він або сфокусований на економію, або сфокусований на заробити. Знову ж таки, я зараз не прикликаю всіх людей до того, щоб не потрібно зараз відкладати, тобто всі накопичення, які є, потрібно потратити. Ні, повинно все бути плавно, повинно бути все да, розумних таких мірах. Я в себе на курсах розказую, яку частину потрібно відкладати, на що потрібно відкладати, які потрібно мати накопичення, тому що, знову ж таки, я пройшла сама цей весь шлях там, да, з боргів. Я розказую, як людям виходити з боргів. Там, да, я розказую, як це робити грамотно по фінансам, але при цьому постійно підвищувати свій фінансовий рівень. І я от хочу перейти до теми постійно підвищити свій фінансовий рівень, закріпити ось цю, да, ось цю думку, що економія, да, грамотність десь зберігати, в щось не покласти, це завжди, да, в щось не вкласти, не купити, точніше, це завжди про економію. Економія – це не про багатство. Багатство – це коли ми завжди сфокусовані, як заробити більше. Одна історія з моєї такої вже практики, консультацій. Вона в мене, ну, якби була, от знову ж таки, була одна історія моїх клієнтів, і вона дала добро на те, щоб я розповіла цю історію. Каже, просто поділися всім, да, з усіма людьми про цю історію, тому що, каже, що я зрозуміла. А в неї був один диван, там, да, і ну, от вона жила в будинку, в якому, в принципі, не приносила в цей будинок їй радості. Вона каже, я кожного ранку прокидаюся, мені тут нічого не хочеться, енергії немає, я встаю, мені вже не подобається стіна, не подобається то. А фінансово можливості переїхати чи переїхати на зйомну квартиру, там, да, на орендовану, чи щось купити, немає. Я кажу, окей, що у твоєму будинку бісить тебе більше всього? От на що ти дивишся, ти думаєш, боже мій, яка я нещасна і бідна. Вона каже, диван. Боже, диван чи шкаф? Диван, мені здається. Ну, можливо, неважливо там. Я кажу, окей, ти на нього дивишся, що думаєш? Вона каже, я думаю, боже, як, ну, типу, яке моє життя нікчемне, що я, от цей диван такий вже негарний, а я на нього дивлюся. Я кажу, викинь його. Каже, як, в мене немає грошей купити новий диван. І тепер дивіться, зараз просто, от, я перепрошую, просто вдумайтеся. Коли от вона дивилася на цей диван, в неї одна думка підтвердження, тобто, а ми собі завжди програмуємо, ми завжди програмуємо. Я розказую, знову ж таки, на своїх курсах, як ми займаємося програмуванням. І якщо не ми це робимо, а в принципі ми це робимо, але, як правило, нас програмує соціум, наша родова система, тому що 90% всіх наших проблем в фінансах, в здоров'ї, в відносинах, це все, типу, це все з роду тягнеться. І потрібно спочатку там закривати всі питання. І от ми себе програмуємо, я кажу, дивись, як ти себе програмуєш. Ти дивишся на цей диван кожного дня, і кожний день ти підтверджуєш собі, що ти бідна і нещасна. І в фізичному світі, в матеріальному світі ти просто бачиш, ти фізично нещасна. Ти говориш, говориш, і потім тобі всесвіт каже, окей, ну ти бідна, нещасна, давай ми тобі будемо робити все, що було бідно, нещасна.
Вона каже: "Окей, що робити?" Я кажу: "Коли ти викидаєш цей диван, ти забираєш причину думати, що ти бідна, нещасна". Знаєте, це коли скажи там, 5 разів, що ти свиня, і людина на там, шостий, ну, там, людина на шостий раз захрюкає. Чи, ну, є така, якась така, да, от є такий якийсь виговір. Ми завжди займаємося самопрограмуванням. І будь-що нас завжди підтверджує. Тобто ви прикидаєтесь в тому місці, якому воно вам не подобається, мені тут нічого не подобається, я не можу нічого поміняти, мені жаль, в мене немає грошей, і все, і починається, починається. Як тільки ми міняємо умови, вона коли викинула диван, я кажу, що у тебе помінялося? Вона каже: "Я починаю думати, що мені потрібно на це місце новий диван". Фокус одразу з зекономити, із того, що я бідна нещасна, на як мені зробити гроші, щоб купити новий диван. Все. І це працює, чи це з диваном, чи це з машиною, чи з квартирою. Але зрозуміло, що є така, да, другий блок мого цього відео, в першому відео, до речі, я це не дала. Є моя улюблена фраза, це з маршрутки в Lexus не пересаджується. Ну, буває таке, що хтось пересаджується, як правило, ми просто зачіплюємося за якісь там певні поля, і це не є наше, тобто ми просто попали, да, в певний, ну, знову ж таки, певне поле, і потім, коли у нас там якась відбувається ситуація, такі як зараз, криза, там ще щось, а і вони далі будуть там, да, ще якийсь певний час. Коли нас тільки трусить, ми просто дуже швидко вилітаємо. Тобто будь-який ріст має бути плавно. Да? От з маршрутки в Lexus не пересаджуйся, це про це. Це тобто, наприклад, ну от всі уявіть поверха там, від першого до п'ятого. П'ятий поверх, наприклад, це там, ну, знову ж таки, от я на прикладі там сценарію розказую, це сценарій всі достатку. А людина, наприклад, знаходиться на першому поверсі. І сценарій достатку для неї, наприклад, там мільйони, да? Чи тот же Lexus. І вона з поля, де вона заробляє 15 тисяч гривень, думає про мільйони. Або там вона думає одразу про Lexus. А насправді потрібно по-іншому. Потрібно спочатку, якщо беремо на прикладі з машини, спочатку пересісти в економ-таксі, потім пересісти в комфорт-таксі, потім купити якусь просту машину, потім купити Lexus. От таким чином. Таким чином іде ріст. Тобто база ми маємо розширитись до цього часу. Ну, це знову ж таки, це мій приклад, да, от таким чином я, да, от, дійшла до того, типу, щоб купити собі машину. Хоча довгий час не могла це робити. Тобто лише тільки я почула цю, якби, ідею, як це зробити, і буквально там за півроку, рік часу в мене відбулося в матеріальному світі, проявилось те, що я хотіла. І якщо говорити про фінанси, часто ж люди собі там думають, от я хочу там мільйони, я хочу то, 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 а насправді заробляють по факту їм на даному, в тому полі, якому їм є, у них максимум це 2-3 тисячі доларів, і у них є ресурс, але вони просто думають про мільйон, тому що соціум знову ж таки нав'язано. От тим, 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 да, там хтось там в Інстаграмі розказав, Анька вийшла, розказала про мільйони в Інстаграмі, все, я хочу. А насправді треба на своєму рівні, на якому у нас є потенціал. Наприклад, якщо людина заробляє там Ну, хай 15-20 тисяч гривень, тобто її потенціал спокійно 2-3 тисячі доларів спокійно, просто їй потрібно закрити десь в минулому дірки і відшліфувати деталі, і, в принципі, це реально. І тільки коли піднімаємося ми на поле доходу 2-3 тисячі доларів, звідси ми можемо вже планувати 5-10. Коли ми заробили 5-10, там ми можемо вже спланувати там 40-50 тисяч, 40-50 можна планувати далі. От таким чином відбуваються переходи. Нам потрібно свою базу, да, внутрішньо до цього підготуватися. І от фінансова грамотність, от знову ж таки, чому я переїхала, з чого це почалася ця вся полеміка, да, знову ж таки, первинна причина запису мого відео. Я хочу будинок. Я хочу будинок, я знаю, який я хочу будинок, але з зйомної квартири в 60 квадратів, хорошої якості, да, гарно, там, да, от, типу, я там себе умовляла, що там і світло нормально, там і газ є, і то, і то, і то, і так далі, і зараз війна, і зараз не час, і нестабільно, і так далі, там, да, хоча це не мої слова, це більше там слова там, мого чоловіка, тому що я там, ну, тому що це його, до прикладу, думка, да. І тільки як я розумію, що окей, я там хочу будинок, і чим довше, що мені потрібно зробити? Мені просто потрібно підвищувати свій рівень комфорту. Тобто переїжджаю в такі умови, краще, більші, відповідно, стало ширше, більше. Далі є можливість купити свою квартиру. Окей, купили, потім будинок, потім там будинок в Європі, потім будинок в Штатах. І от таким чином йде ріст. З маршрутки в Lexus не пересаджується, все. Оце є факт. Потрібно завжди розширяти, підвищувати регулярно рівень свого комфорту, максимально жити круто на тому рівні, на якому ми можемо собі дозволити. Не ничкувати і відкладати все, що можна, тому що ми заробляємо станом, абсолютно заробляємо станом. І в мене є якби, також там друзі, знайомі, які от є двоє наших там сімейних, да, друзів сім'ї, там, не моєї сім'ї з чоловіком, а друзів сім'ї там далі, туди, з моєї сім'ї батьків. І вони двоє почали, дві сім'ї почали дуже класно заробляти там, да? І одна сім'я з них завжди вкладала в будинок, там машина, то-то-то, купляли, купляли. І коли вже прийшла криза, там 13, 14, 15 рік, що відбулося? Ну, багато хто втратив гроші, і вони, відповідно, втратили свої фінанси. І з того моменту, тому що вони вкладали не в свій стан, вони вкладали там в хату. От в мене там теж в селі, там, да, всі вкладають в хату. Обов'язково хата, квартира, хата і хата. Там, да, от, чим більше хатів, тим краще. Там, ну, раніше так було, принаймні. І виходить, коли криза приходить, да, у нас нема такого стану, типу, блін, а як це заробляти? А стан – це коли ми купляємо те, що нам подобається.
Там, да? Не те, що нам потрібно, те, що нам подобається. Тобто подобається, от хочеться класний телефон останньої моделі. І неважливо, що 14 нічим не відрізняється від 12-го. Хочеться там останній, там, що хочеться там, машину хочеться останню поміняти. І неважливо, що вона бере більше бензину, чим попередня. Тобто вкладати в стан, ось ця така штука має бути всередині, от драйвить, хочеться, от хочеться щось встати, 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 щось зробити. От такого стану треба. І от коли ми, ну, вже переїхали сюди, у мене стан зовсім інше помінявся. І за цих 10 днів до мене прийшло більше клієнтів, там, да, ніж там, коли я там приїхала з 20-х числів грудня, коли вже повернулася додому, до 10 січня. Набагато більше прийшло клієнтів за цей період, тому що стан помінявся. Хоча продаж у мене тільки були там одні продажі, які я відкрила на один день, і то була певна ситуація, що, ну, не до цього було. Розумієте? Коли ми вкладаємося в стан, нам набагато буде краще. От я завжди раджу своїм учням, коли я вчу продавати, коли у вас дні продаж, вам має бути кайфово. Ви не вдома сидите і типу, боже, куплять чи не куплять, куплять чи не куплять. Там, да? Ми йдемо, кайфуємо, радіємо, нам хорошо, нам класно, нам прикольно, тому що ось цей стан. Знаєте, от купляють у людей, які щасливі. Я помітила таку штуку, що я хочу навіть більше купити у людей, які щасливі, які задоволені. А людина, в якої куча накопичень, але вона не подобається їй квартира, телефон, машина, те, де вона їсть, вона, типу, я не замовлю суші на вечір, тому що, типу, зачем платити кожен вечір там, по, не знаю, по 500 гривень, $20, там, да, чи навіть нема $20. Боже, нема. Це $12, там, да, там, $15. Зате я краще приготую сам. От така штука, я краще, то я краще, то завжди приводить до того, що у нас немає цього відчуття, я вмію заробляти гроші. Гроші приходять завжди на стан. Так. От, знаєте, я от це все наче проговорила, і хтось такий, да, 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 от все точно, Ань, зараз піду куплю там то, що то, то, то собі хочу купити. А програмки в голові, ти що, дебіл, ти що, куди? Куди тратити? Куди витрачати? Ні-ні-ні, тут там голос там бабусі, ти куди потратити гроші? Потрібно відкласти, там квартиру треба купити, треба то купити, треба то купити. Краще зеконом. А зараз така ситуація в країні, куди витрачати гроші? Зараз нерозумно. Куди тобі летіти? Типу, да? Краще побережи, зараз все, тоді налагодиться. Нічого не налагодиться. Оці наші програми, їх треба відрізувати. І ми це все робимо, і ми це робимо на курсах «Новий сценарій», і ми це робимо на блоки номер 1, тому що скільки би ми себе не прокачували, скільки би ми не слухали такі розумні відосики, як я там розказую вам, якщо нами керують програми соціуму, а програми соціуму завжди хочуть нас зробити бідними, тому що бідними, нещасними і хворими дуже легко управляти, ніж багатими, щасливими і здоровими. Якщо нами управляють наші родові процеси, вони можуть нам давати як і силу, так і дають, як правило, обрізують нам, да? Обрізують нам крилишка, да? Крила нам обрізують.
Потрібно відрізувати ці голоса в голові, що ні, добре тобі говорити, Анька, а от в мене так не вийде. Окей, друзі, я сподіваюся, що вам це відео було дуже корисне. Я вам буду дуже-дуже вдячна за репости. Якщо ви хочете зробити скрін, можете зробити отак от, да? Я вам дуже вдячна, тому що в минуле відео настільки залетіло, у нас там більше 800 переглядів, до речі, подивіться. І коли мене відмічаєте, мені дуже-дуже радісно. Всіх люблю, всім гарних, гарних вихідних. І кожному з вас я бажаю, щоб от у вас ніколи не стояло запитання, купити чи не купити. От хочеться, купляйте. Отак от. Всім па-па.